Пані та панове, вітаю вас з, попри все, незламного Харкова. Сьогодні я покажу вам гру під назвою «Поліньяк». Батьківщина цієї гри Франція, вона була придумана у тисяча вісімсот тридцятому році в епоху реставрації Бурбонів. Свою назву гра отримала не зовсім на честь, а, скажімо так, в ім'я прем'єр-міністра короля Карла Десятого, що мав таке прізвище. Його в народі дуже не любили та, власне, поліньяком звали пікового валета, що був, згідно з початковими правилами, найгіршою картою у грі. Не любили його так сильно, що навіть існувала версія різновид цієї гри, де гравець, що витягнув пікового валета, був зобов'язаний виконати якесь непотребство. Спочатку гра отримала певне розповсюдження, окрім Франції, у країнах з поширеною французькою мовою, тобто у Бельгії та Швейцарії. Але врешті-решт сьогодні максимальну популярність вона має саме в англомовних країнах, де гра традиційно називається «Валети». Існує декілька варіантів цієї гри. Я покажу вам найбільш популярний та розповсюджений. Використовується повна колода у п'ятдесят дві карти. Старшинство карт стандартне від туза до двійки. Грають троє гравців. Точніше кажучи, за бажанням можна зіграти і у двох, і у чотирьох, але гра буде не надто цікавою. Гра складається з раундів або роздач. У першому раунді гравець, що роздає, визначається жеребкуванням, нехай це буду я. Та е, потрібно роздати по сімнадцять карт кожному гравцю. Остання карта, що залишається, кладеться на стіл у відкритому вигляді. Ця карта позначає козирну масть та сама у грі не використовується. Гравці відкривають, дивляться свої карти. Нікому ви їх не показуєте, звичайно, але для демонстрації гри я буду тримати карти відкритими.
Раджу вам відсортувати карти за мастями, приблизно так. Перший хід належить гравцю ліворуч від дилера, тобто ходить у нас зараз гравець захід. Ходити можна з будь-якої карти, обмежень немає. Припустимо, з трефової шістки робить хід гравець захід. Кожен гравець за годинниковою стрілкою зобов'язаний покласти карту у відповідь. Поліньяк – це типова гра на взятки. Кожен гравець зобов'язаний відповісти картою тієї ж масті, якщо хоча б одна карта такої масті є на руках. Якщо жодної карти цієї масті немає, дозволено покласти будь-яку карту, перебивати козирем не обов'язково. Скажімо, гравець схід відповідає сімкою. Ось так. Я покладу туза. Після цього взятку забирає. Якщо немає козирних карт на столі, то взятку забирає той, хто поклав найстаршу карту тієї масті, з якої ходили. А якщо козирі є, забирає взятку найстарший козир. Чого взагалі потрібно прагнути? Потрібно набирати взятки, потрібно взяти якомога більше взяток. Взятки – це добре, але при цьому взяток, що містять валетів, потрібно уникати. В нашому випадку хід був з трефи, я поклав найстаршу трефу туза, тож взятку забираю я. Наступний хід робить той гравець, хто останнім взяв взятку. Чого б мені піти, щоб валета не забрати? Ну, скажімо, спробуємо ось так. Щоб не забрати валета ніякого, гравець захід кладе десятку та спокійно дамою перебиває це гравець схід та взятку забирає. Вирішує піти, скажімо, ну, розуміє, що чого валета не візьме, піти, скажімо, з дами козирної. Так, ну, я здогадую, що, скоріше за все, у гравця там валет, якщо він ходив з дами, тому я покладу короля. Гравець захід взятку ніяк не бере, тож він кладе щось поменше, а взятка моя.
Так, ну, спробуємо нехай ось так. Щоб не класти валета, покладе короля, та тузом це перебиває гравець схід. Пробує ось так. Ну, я, щоб не брати валета, покладу ось так, а десяткою це забирає гравець захід. Скажемо, пробує ось так. Не хоче класти валета, а я переб'ю королем та спокійно взятку цю беру. Спробуємо, наприклад, так. Валета не кладе, звичайно. Перебиває дамою. Забирає. Так, з чого піти? Ну і що, наприклад, так. Я спробую покласти десять. Не хоче валетом це забирати гравець захід, тому кладе він сім, а взятка моя. Так, ну, а що, як ось так. Тільки один варіант, тільки чотири може покласти гравець захід, і, на жаль, тільки валета може класти гравець схід. Він кладе валета, тому що за правилами він зобов'язаний дотримуватись західної масті. Та валетом бере цю взятку. Нехай скажемо так. Я не хочу класти короля, щоб не забрати валета, якщо він є. Я не знаю, що його немає у гравця. Захід він перебивається тузом та робить хід, скажімо, ось так. Не хоче, звичайно, класти валета гравець схід, а я це з задоволенням перебиваю королем. Та, напевно, в піку й продовжимо. Тільки так. Пробую піти, скажімо, з козирної десятки. Не хочеться перебивати валетом, але і туза класти не хочеться поки. Тому, скажімо, ось так. Я ніяк цю взятку не беру, тому просто покладу двійку. Далі, ну, наприклад, якщо так. сім кладе гравець схід. У мене тільки один вибір залишився. Я беру цю взятку, та з чого б тут ходити? А, ну, скажімо, ось так.
Не хоче брати, класти валета гравець захід, тому він кладе шість. А ось що робити гравцю схід зараз? Потрібно якось, ну, так, звичайно, він же не зобов'язаний класти козиря, якщо не хоче, тому він зараз, не маючи бубни, не маючи західної масті, може ось цього валета злити. І забирає це все гравець захід. Далі вже, як розумієте, не так важливо, тому що так чи інакше все забирає гравець схід. Тепер підбиваємо підсумок. За кожну взятку нараховується плюс одне очко. За валетів очки вираховуються. Як саме? За чирового валета вираховується чотири очки. Чировий валет – це мінус чотири. Бубновий валет – це мінус три, трефовий мінус два та піковий мінус одне очко. Що відбувається у нашому випадку? Гравець захід взяв п'ять взяток та пікового валета. Це п'ять мінус один, тому йому пишеться чотири очки за цей раунд. У гравця схід все досить кепсько, як бачите. У нього шість взяток, але у нього вираховується відразу дев'ять. За чирового валета, за бубнового та за трефового. Загалом мінус дев'ять. Тому гравцю схід пишеться мінус три очки за цей раунд. Я взяв шість взяток, на щастя, для мене без валетів, тому мені пишеться шість очок. Тому за підсумками першого раунду маємо ось такий рахунок. Гра продовжується до певної кількості очок. Зазвичай за стандартом це двадцять. Гравець, що набирає двадцять очок, перемагає. Для закріплення зіграємо ще один раунд.
З кожним раундом гравець, що роздає, змінюється за годинниковою стрілкою, тобто роздавати зараз мав гравець захід, але він цього зробити не міг, тому я це зробив за нього. Відповідно, перший хід належить гравцю схід. Та вирішує він піти, скажімо, ось так. Ну, а, так, ну я не буду класти валета, звичайно. Короля, напевне, також. Зроблю ось так. І тузом це забирає гравець захід. Пробує, скажімо, ось так. А я це заберу тузом. Угу. Ну, я розумію, що я не беру валета, тому можу зробити хід із короля. А далі, ну, нехай е, спробую з козиря. Ось так. Не хоче, звичайно, класти валета. Гравець захід. Ось королем це забирає гравець схід. Пробує ось так. Ну, я класти валета не хочу. І це забирає дамою. Гравець захід, і щоб не розіграти бубну далі. На жаль, я зобов'язаний класти валета, бо я зобов'язаний дотримуватись західної масті, та цього валета я маю забрати. Так, ну що б далі? А якщо ось так, забирає тузом. Ми скажемо ось так. Ну, я не беру валетом, покладу короля. Взятку беру. Що як спробуємо, нехай з козиря ось так. Не хоче класти валета. Неважливо, що забирає. Наприклад, так. Не хочу я класти валета. Забирає дамою. Так. Скажімо, ось так. І знов, на жаль, для мене я зобов'язаний ще й червового на валета тут покласти, що дає максимум штрафних очок. Але нема чого робити, доведеться брати. Так.
Забирає дев'яткою. Пробує ось так. Ну, скажімо, ось так. І пробує на п'ять. Ну що? Спробую ось так покласти. Дамою забирає гравець захід. І відчуваю я, що всі гри валети у грі мої. Але, скажімо так, немає бубни у гравця схід, він скидає валета. У мене також немає бубни. Так, ну я не хочу перебивати козирем, я скину ось так. Це дістанеться а, гравцю захід. А, ну, а, не певен він, чи є у когось старші, наприклад, чи молодші козирі. Наприклад, ходить ось так. Я це забираю. Ну і остання взятка моя. Підбиваємо підсумки. Гравець захід набрав п'ять взяток із трифовим валетом, тому він отримує три очки за цей раунд. Гравець схід набрав п'ять очок без валетів, тому йому плюс п'ять. Я набрав сім взяток, але, на жаль, трьох валетів, які дають мінус вісім. Тож у мене мінус одне очко за підсумками цього раунду. Після двох раундів маємо ось такий рахунок. Ну що ж, друзі, на цьому все. Я гадаю, що показав достатньо. Щиро дякую вам за увагу. Дякую Збройним силам України за кожен світанок, який ми можемо зустрічати. Щиро дякую та схиляю голову перед працівниками енергетичної сфери України. Немає слів, щоб висловити подяку за їх неймовірну титанічну працю, яка є дуже важливою у ці буремні дні. Ну що ж, на все добре, щастя вам, здоров'я, миру.